Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі Відьомський хліб. Інша назва Черстві булки. Міс Марта Мічем тримала на розі невеличку хлібню, ту саму із трьома східцями, у якій таленчить дзвіночок, коли ви відчиняєте двері. Міс Марті Мічем було сорок років, вона мала банкову книжку на дві тисячі доларів, фальшиві зуби і жалісливе серце. Та то дарма. Багато вийшло заміж жінок, які мали шансів значно менше, ніж міс Марта. Двічі чи тричі на тиждень до хлібні заходив покупець, яким вона останнім часом почала цікавитись. Це був літній чоловік у окулярах із темною, акуратно підстриженою гостренькою борідкою. Він говорив англійською із сильним німецьким акцентом. Одяг на ньому був поношений, подекуди покошлатаний і сидів доволі мішкувато із багатьма зморшками. Проте в цілому він мав доволі охайний вигляд і дуже гарні манери. Він завжди купував дві черстві булки. Свіжі коштували по п'ять центів кожна, а черстві по п'ять центів пара. Він ніколи не купував у її хлібні нічого, окрім тих черствих булок. Якось міс Марта побачила у нього на пальцях червоні і брунаті плями. Вона вирішила, що він художник і до того ж дуже бідний. Вона уявляла, що він мешкає десь на горищі, малює там свої картини, їсть черстві булки і мріє про ті чудесні речі, які продає у своїй крамниці вона, міс Марта. Доволі часто, коли міс Марта їла биті котлети і пила чай із пухкими булочками та варенням, вона зітхала і думала, як би було гарно, якби художник із тими гарними манерами міг поділити із нею цю смачну трапезу замість гризти сухі шкоринки у себе на вбогому горищі. У міс Марти, як ми уже й зазначали, було дуже добре і жалісливе серце.
Аби перевірити свою здогадку щодо його професії, вона якось винесла зі своєї кімнати картину, яку придбала на аукціоні, і встановила її біля полиць за прилавком. Це був венеціанський краєвид. Розкішний мармуровий палаццо, так було написано на картині, стояв на передньому плані землі чи то пак води. Окрім того, було там багато гондол, і у одній із них леді проводила рукою по воді. На горі хмари, небо і сила світотіні. Жоден художник не міг не звернути уваги на таку картину. За два дні прийшов покупець. Будь ласка, три черстві булки. У вас чудова картина, мадам, сказав він згодом, коли вона загортала йому хліб. Справді? Вигукнула міс Марта, не тямлячись від задоволення зі своєї вигадки. Я так люблю мистецтво і... Ні, ще було надто рано казати художників. І картини, закінчила вона. То, на вашу думку, це е, гарна картина? Балац, сказав покупець. Погано намальований, перспектива неправильний. Бувайте здорові, фройлен. Він узяв свій хліб, вклонився і поспіхом вийшов. Так, він безумовно художник. Міс Марта віднесла картину назад до кімнати. Як м'яко і лагідно сяють його очі за окулярами, а яке ж високе у нього чоло! Вміти з першого ж погляду розібратися у перспективі і до того ж їсти самий черствий хліб. Так, генієві завжди доводиться бідувати, аж доки його не визнають. Як би це було добре для мистецтва і для перспективи, якби генія підтримували дві тисячі доларів у банку, хлібня і жалісливе серце. Але, міс Марто, все це тільки мрії. Тепер, заходячи до крамниці, він доволі часто розмовляв із нею через прилавок. Здавалось, він просто прагнув підбадьорливих слів міс Марти. Як і раніше, він завжди купував лише черстві булки, ніколи не запитував ні пирогів, ні торта, ні чудових гарячих пундиків.
Їй здалося, що останнім часом він геть змарнів і зовсім занепав духом. У неї аж серце боліло від бажання додати чого-небудь смачненького до його нужденної покупки, але у потрібну хвилину мужність залишала її. Вона боялася образити, тому що знала, художники дуже горді люди. Тепер, виходячи до крамниці, міс Марта почала одягати блакитну у цяточки шовкову блузу. У задній кімнаті вона варила таємничу суміш із насіння айви та бури. А вже ж багато хто вживає ці суміші, аби мати гарний колір обличчя. Одного дня покупець увійшов до хлібні, як звичайно, поклав на прилавок п'ять центів і запитав пару черствих булок. Коли міс Марта дістала їх, на вулиці почулися звуки ріжка і брязкотіння. Повз хлібню із грюкотом проїхала пожежна валка. Покупець поспішив до дверей, як і зробив би кожен чоловік на його місці. У пориві натхнення міс Марта вирішила використати цього разу нагоду. На долішній полиці за прилавком у неї лежав фунт свіжого масла, який приніс їй молочник десять хвилин тому. Міс Марта проробила хлібним ножем глибокі надрізи у булці і поклала у них по чималій грудці масла, а тоді щільно стисла їх. Коли покупець знов підійшов до прилавку, вона уже загортала хліб у папір. Ну а коли після особливо приємної коротенької розмови він нарешті пішов, міс Марта всміхнулася про себе, втім, не без легкого завмирання серця. А чи не надто це було сміливо з її боку? Чи не образиться він? Ні, неможливо. А вже ж, немає мови їстівних речей, і масло – це не є емблемою нежіночої сміливості. Того дня вона дуже багато думала про усе це. Вона уявляла собі ту хвилину, коли він викриє її маленький обман. Ось він кладе на бік свої пензлі і палітру. Поруч, звісно ж, буде стояти мольберт із картиною, яку він малює, і на якій перспектива поза всякою критикою. Ось він готується поснідати сухим хлібом і водою. Він бере до рук булку, розрізає її і... Ах! Міс Марта зашарілася.
Цікаво, коли він буде їсти, чи подумає він про ту руку, яка вклала масло у булку? Чи подумає він про... Дзвоник біля дверей до крамниці несамовито зателенчав. Хтось рвучко увійшов, грюкнувши дверима. Міс Марта побігла до крамниці. Там було двоє чоловіків. Один молодий із люлькою у зубах, вона його раніше ніколи не бачила, а другий був її художник. Обличчя у нього було червоним, капелюх сунувся на потилицю, волосся розкуйовдилося. Він стис кулаки і люто погрозив ними міс Марті. «Думкоф! Шайсе!» – оглушливо волав він. Молодий чоловік намагався заспокоїти його. «Я не піти!» – продовжував кричати художник. «Я не піти, я їй сказати!» І він барабанив кулаками по прилавку біля міс Марти. «Ви, як ви могли, ви, ви попсувати мені усе!» – кричав він, і його сині очі метали блискавиці з-за окулярів. «Я хочу сказати, фі, фі, стара шкідлива кішко!» Міс Марта притулилася у знемозі до полиць і поклала руку на свою блакитну у цяточки шовкову блузку. Вона вхопилася з того боку, де під блузкою билося зневажене серце. Тим часом другий відвідувач із люлькою у зубах вхопив німця за комір. «Ходімо», – сказав він, – «ви уже достатньо їй наговорили». І він витяг розлюченого товариша за двері на тротуар, залишив там, а тоді повернувся до крамниці. «Я вважаю, мадам, – промовив він, – що мій обов'язок пояснити вам, через що зчинився увесь цей гармидер. Це Блюмбергер. Він рисовник. Я працюю із ним в одній конторі. Ось уже три місяці, як він старанно працює над планом нової міської ратуші. Було оголошено конкурс на премію. Учора він закінчив обводити свій рисунок тушшю. Ви знаєте, що рисовники спершу рисують олівцем. Потім, коли рисунок готовий, вони стирають олівця черствим хлібом. Це значно краще, ніж гумою. Блюмбергер завжди купував черствий хліб для цього у вас. А сьогодні, ну, ви ж розумієте, мадам, що масло... Словом, тепер Блюмбергів план годиться хіба для того, аби загортати у нього бутерброди. Ось і все.
Міс Марта пішла до своєї кімнати. Там вона зняла свою блакитну у цяточки жовту блузку, вдягла стару із темної саржі, яку зазвичай носила, і вилила за вікно у відро з попелом усю мішанину із насіння айви та бури. О. Генрі. Відьомський хліб. Інша назва Черстві булки. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!